Доброго дня, друзі! Я Бартенєва Ольга, кінолог-дресирувальник. Рада вітати вас на своєму каналі. Приємного перегляду!
Привіт-привіт, підписники та гості мого каналу. Сьогоднішня тема – проблеми поведінки, як з ними впоратися. Проблеми поведінки, такі як гавкання, гризіння меблів та інші неправильні звички, можуть бути викликані різними факторами, включаючи нудьгу, стрес, неправильне виховання чи недостатню фізичну активність. Ось кілька порад, як впоратися з цими проблемами. Перше – розуміння причин. Спробуйте з'ясувати, чому ваша собака веде себе таким чином. Чи це є стрес, нудьга, відсутність виховання чи щось інше. Фізична активність. Забезпечте достатню фізичну активність для собаки. Регулярні прогулянки та гра можуть допомогти зменшити надмірну енергію. Розумові вправи. Надайте собаці можливість розвивати свій розум. Використовуйте іграшки для гри, які стимулюють розумову діяльність. Тренування та виховання. Навчіть собаку командам, які допоможуть контролювати її поведінку. Команди, такі як сидіти, лежати, місце, можуть бути корисними. Забезпечення зручності. Забезпечте собаці іграшки та предмети, які можна гризти, щоб вона мала вихід для природної потреби. Ізоляція від небажаних об'єктів. Якщо собака гризе меблі чи інші предмети, може бути корисним ізолювати її від цих об'єктів, коли ви не можете наглядати за нею. Позитивне посилення. Використовуйте позитивне посилення для винагородження бажаної поведінки. Похвалюйте і нагороджуйте собаку, коли вона веде себе правильно. Консультації з ветеринаром чи фахівцем з поведінки. Якщо проблеми поведінки продовжуються, зверніться за консультацією до ветеринара чи фахівця з поведінки. Вони можуть надати індивідуальні поради для вашої конкретної ситуації. Важливо мати терпіння та систематично працювати над вихованням собаки, намагаючись розуміти її потреби та враховуючи індивідуальні особливості. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всього найкращого!